Ви готові зараз вступити до лав української армії?
Це питання доволі складне, оскільки я не служив, у мене немає досвіду, е, скажімо так, служби в армії, немає елементарних навичків володіння зброєю. Це вступити то готовий, але питання в тому, що якщо таких е, хлопців без підготовки, як я, будуть кидати в саму гущу бою, то це буде просто гарматне м'ясо.
Звичайно, звичайно, да. Звичайно. Я, ми, я вступив в територіальний батальйон.
Готовий.
Ви готові зараз були вступити до лав української армії?
Ні.
Ні.
А чому?
Тому що така, як у нас зараз армія, то я не готовий.
Я, в принципі, готовий, але в мене дуже вимоги високі. Мені потрібен бронежилет, каска і сучасний автомат.
Ні, зараз ні. У мене немає військової підготовки. Я не служив в армії. Якщо в людини призначення воювати, то да. Якби в мене не було призначення воювати, я відслужив би, то я би взяв зброю, пішов захищати родину свою, до дім від ворога.
Так. Я навіть подав документи. Мені сорок шість років, не знаю, как оно будет, пойдет оно, не пойдет. Но готов. Если не мы, то кто же?
Скажіть, будь ласка, готові зараз вступити до лав української армії?
Ну, конечно, я ж военный. То, что у нас объявляется с экранов телевидения, оно не соответствует абсолютно действительности. Когда объявляли первый призыв, второй призыв, я ходил в военкомат, ничего э, внятного офицеры, которые там находятся, они объяс- объяснить не могут. Ни по поводу призыва, ни по поводу того, куда призываются люди, ни по поводу обеспечения. Говорят, приходи, там будет видно. Кроме моего патриотизма и понимания вообще ситуации в стране, у меня дома остается жена и трое детей. Меня интересует, что будет с моими детьми и с моей женой. Кто их будет обеспечивать, что на себя возьмет государство, ну и так далее. Вот такая вот ситуация.